Всім привіт! Сьогодні подивимося Fear and Greed Index на біткойні. І так, що ми бачимо, коли Fear and Greed Index висвічується синім кольором, тоді він є, його індекс вищий 75, 75 і вище. І в попередніх циклах, у 2021 році, наприклад, коли були ось ці перші вершини, Fear and Greed Index спочатку світився синім дуже довго. Потім, коли наступили нові вершини через півроку, то він був синім від October 7 до November 10, тобто місяць. Біля місяця він світився синім. В цьому циклі у 2024 році March 8, February 2, February 14 до April 12, 2 місяці він також світився синім. Після цього ціна відкотилася на 30%. Потім знову у 2024 році November 6, November 7 і до January 19, тобто більше ніж 2 місяці, він також світився переважно синім кольором, після чого знову наступила корекція в 30%. І в цьому році, в березні і в червні, кілька днів світилися синім кольором, після чого були невеличкі корекції по 10-20%. І якщо цей індикатор знову засвітиться синім кольором і пробуде не так, як тут 1-2 дні, а пробуде так, як там один місяць до 2-3 місяців синім кольором, хоча б кілька днів синім кольором, це вже буде показувати, свідчити про можливу вершину локальну або вершину всього циклу по біткойну. Тому будемо слідкувати.